Добрий вечір. Ось ми і змонтували наш погреб. Замовник довольний, я надіюсь.
Да, очень доволен, очень.
А ну, дядь Валер, спус- спускайтесь.
Спускайтеся. Літня людина може спускатися в цей
Покажи, що літні люди можуть спускатися.
шістдесят два роки мені, хлопці.
погреб. шістдесят два роки.
Я без всяких перил спускаюся.
На easy просто.
Чудовий погреб, чудовий.
По габаритам, все там.
Я, я просто в шоці. Не, не очікував такого гарного. Те, що треба. У нас трьох, трьох сім'я, три людини, для нас з головою його хватить.
Все в нас тут герметично.
Чудовий, все добре. Лю- Хлопці швидко змонтували. Я вам вдячний, хлопці. Дуже вдячний вам. Передайте менеджеру дуже велике, е, дя- подяка велика, бо постійно на зв'язку був. Е, Вашому керівнику, бо ми приїжджали на про- п- підприємство ваше, де ви виготовляєте все це. І все бачили, як виготовляють. Дуже швидко змонтували, якісно. Дякую вам, хлопці. Дай Бог вам здоров'я, дай Бог вам заказ...
Дякуємо вам.
заказчиків побільше, щоб все у вас було добре. І здоров'я вам.
Дякуємо. Вентиляція є. Все, все на місці.
Вентиляція, да. Потолки високі. Мені ще подобаються високі потолки, що як ото в погреб зайдеш, так чуть ли не пригинатись треба. А тут все супер.
Все зварено між собою, герметично все.
Все супер, все герметиком промазано, все добре. Я, я просто не очікував такого результату.
Дякуємо.
Я дуже, дуже вам вдячний.